Як легко виражати свої думки і робити це так, щоб оточуючі зацікавлено слухали твою історію. Іноді нам досить важко донести співрозмовнику свою думку або пояснити ту чи іншу позицію. І дуже важливо вміти правильно формулювати свої думки для того, щоб уникнути переростання цього неправильного формулювання в справжню проблему. Адже саме ось ця проблема з вираженням твоїх думок, вона може дуже погано вплинути на твоє життя, а особливо погано повпливати саме на професійну сферу діяльності. Тому в цьому відео я поділюсь з тобою двома методами, які допомогли особисто мені і які використовував я на своєму шляху для того, щоб прокачати своє мовлення. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і метод, про який ми сьогодні будемо говорити, має якусь певну схожість з одним з моїх попередніх відео, в якому я розповідав про найлегший метод досягнення успіху. І ключ полягає в тому, що найпростіший спосіб отримати бажаний результат – це просто повторити чиїсь вже дії. Тому в цьому відео ми застосуємо подібну концепцію, і я розповім тобі про те, як використовувати досвід інших людей для того, щоб прокачувати своє вміння грамотно виражати свою думку. Отож, в чому полягає суть методу? А суть полягає в тому, що ти повинен знайти ту людину, точніше якогось того спікера, який тобі максимально імпонує. В моєму випадку це був Грант Кардон, автор книги «Правило в десять разів більше», тому що мені максимально імпонує його подача і те, як він розповідає історії з власного життя, а також те, як він ділиться своїм досвідом. Незважаючи на свій вже досить поважний вік, Грант Кардон – це досить веселий дядько, який ділиться своїм досвідом саме в своїй ніші, а також взагалі допомагає людям досягати справжніх результатів, допомагає їм почати діяти на масштабному рівні. І ось ця його мотиваційна подача, а також його різні доречні жарти, вони дуже розбавляють ось цю всю атмосферу сфокусованої роботи і допомагають краще вникнути в його подачу. Отож, як ти вже зрозумів, такий стиль подачі мені дуже подобається, тому я буду розповідати на прикладі Гранта Кардона. І далі наступний крок, який ти повинен виконати, це просто переслухати всі промови цього лектора або цього спікера, передивитись інтерв'ю з ним, далі, можливо, навіть перечитати якісь його книги або статті, для того, щоб вловити саме ось цю нотку його унікальності і взагалі співставити його найбільш вживані фрази, для того, щоб потім їх застосовувати в своїй лексиці. Ось цей процес переслуховування і переглядання якихось певних відео та робіт автора – це досить довгий процес, і він, можливо, навіть здасться тобі трохи нудним. Але, по-перше, тобі ця людина подобається, тобто, як я вже казав раніше, ти повинен вибрати спікера, який тобі імпонує, і, відповідно, якщо людина тобі цікава, то очевидно, що ти будеш її слухати, і вона тобі навряд чи набридне. Це по-перше. А по-друге, під час ось цього прослуховування цих всіх матеріалів в тебе буде складатись якийсь логічний ланцюжок, і ти будеш замічати певні фрази або певні формулювання, які використовує автор.
Це можуть бути якісь зв'язки слів або якісь специфічні початки речення, і ось це все ти повинен повиписувати собі на окремий листок. Далі наступне, що ти повинен зробити, це почати відпрацьовувати всі ці виписані скіли. Тобто ти виписав, що твій спікер використовує якийсь особливий початок речення, який дуже інтригує. І ти повинен почати потрохи застосовувати цей формат початку речення в своєму спілкуванні. Це не повинно бути так, що ти кожне друге речення починаєш як та людина. Ні, це зовсім не так, тому що ну, це взагалі якось викривить твою подачу і ти втратиш якусь свою унікальність. А це також нам не потрібно. Тому ти просто повинен не те, що застосувати і просто почати на постійній основі використовувати цю пораду. Ти повинен її застосувати і за допомогою неї урізноманітнити свій словниковий запас, а також урізноманітнити свій спосіб подачі. Тобто це не копіювання і повторювання, це урізноманітнення, це насправді дуже різні речі, і ти повинен це розуміти. Як ти вже зрозумів, згодом ось ця постійна практика застосування тих чи інших висловлювань в своїй мові дуже допоможе тобі прокачати своє мислення, допоможе тобі прокачати формулювання і висловлення своїх думок, а також донесення потрібної ідеї опоненту. Зараз я тобі розповім про ще один, про другий метод, який допоможе тобі краще висловлювати свою думку, але спочатку обов'язково постав лайк до цього відео, залиш коментар, а також підпишись на цей канал, тому що тут щодня виходить контент про саморозвиток. Наступний метод набагато простіший, аніж попередній, але він значно довший. І головна його суть полягає в тому, що ти просто повинен почати більше читати. Звучить досить банально і, можливо, ти скажеш, я і так читаю, але ти повинен почати читати не просто книжки, які допомагають тобі в досягненні цілей, ну тобто, очевидно, що пріоритет саме на цих книгах, але також ти можеш перед сном, замість того, щоб листати TikTok або Рілси, ти можеш почати читати художню літературу або якісь, не знаю, книги, в яких дуже багато різних синонімів, і саме ось ці синоніми, вони відкладуться в твоїй голові і просто допоможуть тобі збагатити свій словниковий запас. І ось саме ось цей словниковий запас, він буде допомагати тобі якісніше висловлювати свою думку, і взагалі це дуже позитивно вплине на твоє висловлення тієї чи іншої інформації. Я дуже сподіваюся, що ти застосуєш в своєму житті принаймні одну техніку з цих двох вище озвучених і також поділишся результатами в коментарях. Окрім цього всього, я хочу в тебе попросити, щоб ти також написав в коментарі якісь ідеї, які допомагають прокачувати висловлення думки і які позитивно впливають на покращення твоєї розповіді. Я думаю, це буде корисно багатьом слухачам, і саме відштовхуючись від ось цих коментарів, ми зможемо зібрати ще більше інформації і застосувати її в своєму житті. А я, в свою чергу, дякую тобі за перегляд, і ми побачимось вже завтра в новому відео.